Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні, 29 грудня 2023 року, виповнюється друга річниця мого YouTube каналу «Анатолій Гарагатий. Архівне відео». Як же все це починалось? Я, Анатолій Гарагатий, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині, все життя працював фотографом в Балаклійському райпобуткомбінаті, робив людям пам'ять. З 1976 року, коли в мене народився син, розпочав знімати його на кіно ще 8-міліметровою чорно-білою плівкою. Потім знімав свою сім'ю, свою футбольну команду «Маяк Савинці». З 1988 року почав знімати на 16-міліметрову плівку історію рідного краю. В 1992 році одним із перших в Балаклійському районі купив відеокамеру і став знімати діток в школі з 1 по 11 клас, яким пощастило. І про це у мене на каналі є їхні шкільні роки, Єралаш. Деякий час працював на ізюмському телебаченні «Сіат», робив новини по Балаклійському районі. За 30 років роботи у мене накопилося багато дуже архівного відео. І я вирішив відкрити свій YouTube канал. За 2 місяці я виклав в YouTube 250 сюжетів про те, як ми жили раніше. Коли розпочалася війна і до нас в селище Савинці зайшли рашистські війська, я, не вагаючись, так як вже давно є волонтером і маю активну життєву позицію, своєї квартири зняв колону ворожих військ і виклав в інтернет. За що, ясна річ, прийшла розплата. 28 травня 2022 року у себе на дачі мене заарештували і відправили до Балаклійського слідчого ізолятора, де я пробув рівно 100 днів, як один із самих злісних бендерівців і нацистів Балаклійського району. Дома на мене чекала моя люба дружина Наталочка, якій вже тут дісталося від своїх. Так як при арешті у мене забрали всю відеотехніку, то працювати було нічим і ніяк. Добре, що є друзі, які все це дали, і я через тиждень вже почав знову знімати історію рідного краю. Але вже тепер, після того, що залишив по собі руський мір. Страшно було дивитися на розбитий Залиман, Норцівку та інші села. А в місті Ізюм мені взагалі пощастило зустрітися з журналістами багатьох країн світу, які були на перепохованні 400 загиблих місцевих мешканців.
Я за місяць об'їздив більше десятка розбитих шкіл, в яких раніше знімав дітей на кіно. І що тепер? Свій перший репортаж в новому 2023 році я робив 2 січня із села Кам'янка, що на Ізюмщині. Страшно дивитися було на це село. Жодної вцілілої будівлі, горе і сльози мешканців, які вижили. Потім я поїхав в село Мілова, Асіївку та інші. Надивився і назнімав такого, що було страшно. 13 січня ходив щедрувати разом з савинськими щедрувальниками, збирали гроші на ЗСУ. Брав інтерв'ю у хлопців, з якими сидів у в'язниці. Особлива подяка Бовду Миколі Миколайовичу, головному агроному агрофірми із села Борщівка, який запросив мене, щоб я показав їхнє село і їхнє господарство. 15 квітня мені виповнилось 70 років, і я підводив підсумок своєї діяльності. Друзі і товариші привітали мене з цією подією і побажали, щоб я надалі займався своєю улюбленою справою. До мене приїжджало багато журналістів, і я їм розказував про свою історію. Центр прав людини «Зміна» зробили дослідження і в місті Київ проводили прес-конференцію, на яку, як свідка катувань, запросили мене. В Києві я познайомився з американським журналістом Крісом Сампсоном, який потім через тиждень вже сам приїхав до мене, і ми один в одного взяли інтерв'ю. На протязі всього року я постійно знімав волонтерів і в селищі Савинці, і в місті Балаклія, і в селі Борщівка. Ці жіночки наближають перемогу. Вони плетуть маскувальні сітки і кікімори, роблять окопні свічки і готують їжу. Як і чим можуть, допомагають хлопцям. Декілька раз мешканці селища Савинці стояли на колінах і поставили їх звичайні хлопці-герої, які віддали своє життя за вільну Україну. На їх честь були висаджені в парку ялинки, алея слави по нашим загиблим. Мій другий однодумець Віктор Півовар запросив мене до міста Харків, і ми з ним на протязі року робили репортажі і про студентів, переможців світових змагань, і про саме місто Харків, як воно пережило російську агресію, і про футбол. Але особливо про електронні вибори, які запропонував Микола Горбачов, і ми це виносимо на обговорення.
Влітку я вів репортажі з американської техніки із агрофірми «Борщівське». І навіть не знаю, що сказати. Мене все життя лякали американцями, що прийдуть вони і поработять нас. В село Борщівка вони вже прийшли, дали техніку, і люди сіють на землі. А наші, так би мовити, брати несуть смерть, розруху і ненависть. Я так до сих пір і не розумію тих людей, які чекали на Росію і чекають до сих пір. Коли стояла жара, я їздив на риболовлю, робив репортажі із Сіверського Дінця і ставків, які ще залишились, вів бесіди із рибалками, показував природу рідного краю. Особливо запам'яталася подорож по Дінцю від Білого озера і до мосту разом з дружиною. На протязі року у мене була зустріч з незвичайними людьми, і одним із таких є мій друг-футболіст Віктор Шкарлет. Він непосидюча людина і проводить експерименти на собі, бігає 100-кілометрові забіги. Ось на День Незалежності він пробіг за 10 годин 80 кілометрів. А ми сидимо на дивані і дивуємося таким людям. Потім у мене була зустріч з українським письменником і драматургом Леонідою Томою, який пише вірші і є старостою Української церкви в Балаклійській громаді. Він відтворює в своїх віршах те, чого ми не помічаємо. Тиждень тому, напередодні Різдва, вийшла в світ його нова збірка віршів «Війна і ми». Я радий, що судьба звела мене з Наретьою Сашою, молодим хлопцем, якого я знімав на кіно з першого класу. А тепер він студент Харківського університету, і їм ми скоро вже будемо передавати країну Україну, нову, таку, яку я бачу. Перший крок до цього ми вже робимо. Подивіться ось на ці автобусні зупинки, які малює художниця Катерина Радченко, мешканка міста Бахмут. Її оселю розбили рашисти, і вона опинилася ні з чим. Але її руки роблять таку красу, яка зачаровує. Мені з нею приємно говорити, тому що ми однодумці. Ось таких тепер буде в нашій громаді 11 автобусних зупинок. На протязі року я знімав сюжети про клуб активного довголіття, яким керує Сидорова Наталя. Ми з ними їздили в Фельдман екопарк міста Харкова, і вони давали концерти і нашим захисникам, і нашим волонтерам. Приємно дивитися на те, що ти ще комусь потрібен.
Особлива подяка моєму новому другу бджоляру Василю Сирову, якого я до війни взагалі не знав. А під час рашистської агресії багато друзів відійшло саме по собі, а він, навпаки, відкрився, і ми з ним наїздили багато сотень кілометрів по нашій окрузі. «Футбол — моє життя». Ось так я назвав документальний фільм після того, як завершив свою футбольну кар'єру в 1989 році і зробив прощальний вечір в будинку культури для себе і своїх товаришів. Після цього ми проводили ветеранські футбольні турніри і до сих пір продовжуємо грати. Ось так ветерани-футболісти міста Ізюм, Куп'янська та Слобожанське зустрілися, щоб показати, що є ще порох в порохівницях і ми ще щось можемо. Як приємно, що нам росте гідна зміна. Мене запросили на турнір по міні-футболу в селище П'ятигірське, де в футбол грають навіть дівчата, і не просто грають, а колись були чемпіонами України в своїй віковій групі. На прикладі нашого парку хочу особливо сказати любителям руського міра, яким він був раніше і яка клумба краса зараз радує очі всіх мешканців. Спочатку в селищі був організований суботник, на який прийшло майже 100 чоловік, і висаджено багато декоративних дерев. Потім на честь полеглих за визволення України були висаджені ялинки, з'явилася алея слави, дитячий майданчик, інсталяція селища Савинці і державний герб і прапор України. Парк, як і все селище, потрішку оновлюється. Велика заслуга в цьому є керівника військової адміністрації Савинської громади Супрун Оксани Леонідівни. На протязі року вона повідомляла мешканців громади, що вже зроблено і що планується зробити. Ясна річ, що всім важко догодити, а треба приєднуватись і допомагати. Я так думаю, та так і повинно бути. Моїм крайнім сюжетом в цьому році була зустріч в місті Балаклія з колядниками, дітьми, які продовжують наші українські звичаї і традиції. Їхній керівник Шерстюк Тетяна вкладає в свою працю і душу, і серце. Все це і я, і глядачі оцінювали великими оплесками. Ось так і закінчується 2023 рік. Перемога, на яку я розраховував вже в цьому році, не прийшла із-за того, що Захід допомагає нам так, щоб ця війна йшла ще довго. Їм це вигідно, а нам?
Ми повинні об'єднуватись і хто як може прискорювати перемогу. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Тільки що ви подивилися мої репортажі з людьми, серіали яких я знімав на протязі року. Не ображайтесь на мене ті люди, про яких я не згадав. Більше ніж 500 сюжетів я виклав в інтернет за рік. Показав світу, що таке руський мір і що він приніс. Мене в школі вчили, що є добро і зло, світло і темрява. Ось зараз Україна захищає весь світ від темряви. Багато людей цього не розуміє, і тому йде війна. Я вважаю, що в 2024 році ми обов'язково вигонимо рашистську нечисть з нашої землі і отримаємо першу перемогу. А друга, я вважаю, буде тоді, коли ми об'єднаємося і станемо нацією. Україна понад усе, ми переможемо.